Добрий день, шановні учасники народного віча. Нині у нашій державі, в Україні відбувається така ситуація, що немає жодної байдужої людини. Мало того, що влада вбила нашу європейську мрію, це було як сніг на голову. Я б сказала, що це зрада національних інтересів. Влада підняла руку на наших дітей. І сьогодні під вартою знаходяться молоді люди, яких побив Беркут. Цинізм, аморальність влади просто зашкалює. І сьогодні саме влада отримує народну зневагу. Після всього, що відбулося на Майдані, Україна втратила свій імідж. Але ми, шановні лучани, шановні українці, маємо шанс підняти Україну, маємо шанс підняти її імідж. І ви знаєте, наша нація росте. Я пишаюся нашими молодими людьми. Сьогодні Майдан – це Майдан нового покоління. На ньому стоять молоді люди, які народилися в незалежній Україні. Вони народилися вільними, вони сильні духом. І ми, батьки, повинні їх підтримати, повинні їм допомогти. Ви знаєте, я в п'ятницю була в Києві, і після відомих адміралів, після народної артистки Руслани Лижичко на сцену вийшли наші молоді активісти, молоді хлопці, лучани, які з першого дня стояли на Майдані. І ви знаєте, це був Микола Собуцький, який от щойно перед вами виступав, і Роман Перванчук. Майдан сприйняв їх настільки гаряче, ви знаєте, так, як і відомих людей України. Поряд біля мене стояли батьки і говорили, яка це гордість, яке це щастя мати таких дітей. Давайте їх підтримаємо ще раз. Молодці! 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 Дякую. Окрім того, наші делегати, які приїхали в Київ з Луцька, підтримали акцію. Вони вийшли до військових, до людей Беркуту з квітами, вийшли з солодощами із закликом перейти на сторону людей. І я переконана, що армія і Беркут буде з народом. Армія з народом! Армія з народом! Армія з народом!
Армія з народом! Шановні учасники, дорогі волиняни, не бійтеся, не бійтеся, приходьте на Майдан. Приводьте з собою своїх рідних, близьких, друзів, сусідів. Вірте в себе, вірте в наших дітей, вірте в Україну. І у нас неодмінно все вийде. Борімося, поборемо, хай Бог помагає. З нами правда, з нами сила і воля святая. Слава Україні!